Дорогі ніжинці, двадцять п'ятого травня відбудуться позачергові вибори президента України, а також в Ніжині позачергові вибори міського голови. Я закликаю всіх прийти на вибори і віддати свій голос за найбільш достойного, на ваш погляд. Голосуйте не тільки серцем, але й розумом, розуміючи відповідальність за те, що наш вибір визначить майбутнє і України, і розвиток нашого рідного міста. Революція Гідності, яка відбулася, це була відповідь українського народу на те безвладдя, на те свавілля, яке останні роки чинилося в Україні. Наша байдужість призвела до того, що влада відносилась до людей як до електорату тільки під час виборів. Тому наш обов'язок і наше право прийти на вибори і віддати свій голос за найбільш достойного. Провівши вибори в Україні чесно, толерантно, відкрито, демократично, ми забезпечимо функціонування нової влади, яка, будемо сподіватись, виконає всі свої обіцянки, а саме встановить мир в Україні, забезпечить благополуччя, рівноправність і демократичність у нашій країні. Шановні ніжинці, двадцять п'ятого травня прийдіть і зробіть свій вибір. Вибір, який забезпечить Україні на подальші роки процвітання, мир, спокій і благополуччя.